Шановна Маріна Миколаївна, шановні колеги, вітаю! Сьогодні я хочу з вами обсудити дуже важливу тему – сучасна антигіпертензивна терапія та перспективи зниження серцево-судинного ризику. Насправді, ми добре знаємо з вами, що поширеність артеріальної гіпертензії у світі набула майже епідемії. Біля одного і трьох мільярдів людей страждають у світі на артеріальну гіпертензію. Но проблема ще й в тому, що не лише поширеність дуже велика, а саме головне, що контроль артеріальної гіпертензії у світі дуже-дуже малий. Неефективний контроль, ми можемо, ми маємо право саме так казати, тому що всього він сягає в середньому біля двадцяти трьох відсотків у жінок і біля вісімнадцяти відсотків у чоловіків. <clears throat> Тому дуже велике е, питання е, є, який же ж прогноз хворого з артеріальною гіпертензією, від чого він залежить і як знизити серцево-судинний ризик. Насправді, е, якщо ми подивимось уважно, то дуже великі чотири напрямки, від е, котрих залежить прогноз. Від безпосереднього рівня підвищення артеріального тиску, від наявності інших факторів ризику, від е, органних уражень і від коморбідності наявності асоційованих серцево-судинних, ниркових захворювань, цукрового діабету та інших патологічних станів. Е, дуже важливо наше розуміння того, що прогноз, навіть десятирічний, котрий зараз я демонструю на цьому слайді, безпосередньо залежить так, дійсно, від того рівня артеріального тиску, котрий є у пацієнта. І ви бачите, це зовсім нещодавне дослідження, котре продемонструвало чітку залежність між підвищенням серцево-судинного ризику, будь то серцево-судинні захворювання, геморагічний інсульт, виникнення ішемічного інсульту і інфаркту міокарду, залежить повністю, дуже-дуже стрімко зростає цей ризик, коли тиск перевищує рівень сто сорок і дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Но я звертаю вашу увагу, шановні колеги, на те, що навіть невеликий ем, ем, рівень підвищення в межах е, тих, що ми за останню класифікацію вважаємо Високий нормальний тиск, ви бачите, червона лінія, також дуже-дуже великий ризик ускладнень у наших пацієнтів. Тому саме важливо, щоб рівень тиску сягав норми, своєї норми сто двадцять і менше, вісімдесят і менше. Дуже цікаве дослідження, мета-аналіз, котрий був показан на європейському, останньому європейському конгресі кардіологів в Лондоні. Ви бачите, що тут визначили за останніми дослідженнями великі серцево-судинні події і смертність. І подивились за категорією осіб саме з підвищеним артеріальним тиском, коли тиск був в межах високого нормального тиску від ста двадцяти до ста сорока міліметрів ртутного стовпчика систолічний. І бачите, <clears throat> що і великі серцево-судинні події, і смертність повністю залежала саме від того, наскільки низький був ризик. Чим менше тиск, тим краще для наших пацієнтів. Але ж це не останнє, що ми дивимося на тиск, просто на цифри. Ми добре з вами розуміємо, що сьогодні ті інструменти, котрі нам дають можливість подивитись на артеріальний тиск зі всіх е, сторін, е, дають нам також право стверджувати, що дуже велике значення сьогодні має рівень нічного артеріального тиску. І саме це було доказано по дослідженню, котре визначало інформативність серед різних показників артеріального тиску, вплив його на смертність від усіх причин та смертність від серцево-судинних захворювань, коли ми визначаємо клінічний систолічний артеріальний тиск, як зазвичай, або хворий проходить добове моніторування артеріального тиску. І ви бачите, що саме нічний систолічний артеріальний тиск за інформативністю переважав в шість раз будь-який інший рівень артеріального тиску. Про що це свідчить? Про те, як важливо у особливої категорії хворих, у літніх, у хворих, у котрих є цукровий діабет, ожиріння, визначати, призначати їм добове моніторування артеріального тиску для того, щоб точно знати, який рівень артеріального тиску є вночі. Так само і є особливі стани, котрі асоційовані з підвищенням артеріального тиску вночі. Це не лише цукровий діабет або ожиріння, котре я вже назвала, це взагалі порушення сну, це синдром обструктивного апное сну, це високе споживання сольчутливих солі у соль-чутливих хворих, це ортостатична гіпотонія, це автономна дисфункція і взагалі літній вік. Тому до цих категорій хворих будемо, шановні колеги, дуже-дуже уважні. Ще дуже важливо знову подивитись на тиск з іншого боку. Ми знаємо, що є не лише периферичний артеріальний тиск, а ми можемо сьогодні визначати і центральний артеріальний тиск, котрий сьогодні визнан як предиктор також серцево-судинних ускладнень. Чому так? Тому що саме центральний артеріальний тиск відображає навантаження на серце та великі артерії, причому краще, ніж периферичний артеріальний тиск, особливо у осіб зі значною систолічною ампліфікацією. Мало того, дослідження останні стверджують, що саме зміни центрального, а не плечового артеріального тиску пов'язані і з мікроальбумінурією, і когнитивним старінням. Тому і ще й така особлива риса щодо наших знань про артеріальний тиск. Коли ми кажемо, що так, від факторів ризику дуже залежить прогноз наших хворих, то з останніх рекомендацій ми добре знаємо, що додані до наших звичайних факторів ризику ще й шістнадцять, я підкреслила їх саме червоним кольором, ще шістнадцять, котрі також впливають негативно на прогноз. І треба дуже-дуже уважно, коли ми збираємо анамнез, коли збираємо скарги, ще й уточнювати, ще й, чи є, чи ні дані фактори ризику, котрі додають, на жаль, негативного прогнозу для пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Для чого ця кропітка робота нам важлива? Тому що саме фактори ризику, їх кількість, а потім симптомне або безсимптомне ураження органів, асоційованих з артеріальною гіпертензією, визначає категорію ризику. Так, за останніми рекомендаціями це є ще й додатково визначення за шкалою СКОР два і СКОР О Пі категорію ризику. Но я звертаю вашу увагу саме на цю кате-, квалі-, е, стратифікацію ризику, тому що вона, е, е, прийнята не лише Європейською товарист-, е, Євро-, Європейським товариством з артеріальної гіпертензії в двадцять третьому році, а ще й тому, що в наших настановах двадцять четвертого року саме ця класифікація стадій, е, гіпертонічної хвороби і визначення категорії ризику стає, стоїть як, е, головна, як основна. Це дуже-дуже важливо, а поєднати разом з, е, шкалою СКОР два і О Пі. Я, м, надала тут категорійність, рівні категорійності. Я надала ось тут внизу на слайді, ви бачите. Нам дуже важливо знати саме так провести діагностичний поиск для наших хворих, щоб визначити, які органи уражені саме артеріальною гіпертензією є в наявності. Ми добре з вами знаємо, що головні три органи – це серце, це судини і це нирки. Насправді, давайте подивимось з погляду сьогоднішнього нашого часу. Так, починається все з гіпертрофії лівого шлуночка, потім ремоделювання серця, потім настає ішемічна хвороба серця, додатково розвивається інфаркт міокарда, і хворий, якщо вижив, піде в свою серцеву недостатність. Якщо це судини, то, на жаль, після ендотеліальної дисфункції розвивається атеросклероз, приєднується артеріосклероз, ремоделювання судин, утворення бляшок і потім знов фінальна частина знайома. Якщо взяти нирки, протеїнурія, ремоделювання е, нирок, безпосередньо зниження швидкості клубочкової фільтрації і розвиток термінальної стадії хронічної хвороби нирок. А якщо ми подивимось уважно на останні рекомендації, які саме органи сьогодні вважаються ушкодженими? Давайте звернемо увагу на ліву половину мого слайда. Підвищена жорсткість великих артерій. Так, ми визначаємо пульсовий артеріальний тиск у людей похилого віку, якщо він дорівнює або більше шістдесяти міліметрів ртутного стовпчика, або каротидна стегнова швидкість пульсової хвилі перевищує десять метрів за секунду за наявності можливості визначити. Є додатково гомілково-плечовий індекс, якщо він менше, ніж нуль цілих дев'ять десятих, ми знаємо, що, на жаль, є атеросклероз судин нижніх кінцівок. І далі все зазвичай нам звичне, дуже звичне, але ж звертаю вашу увагу, що для того, щоб поставити діагноз і визначити в діагнозі за даними ехокардіографії, е, е, ін, е, за індексом маси міокарда лівого шлуночка, наявність гіпертрофії лівого шлуночка, нам потрібно зробити це за двома критеріями. Так, як ми робили звичайно, індексували масу тіла до росту, так, і ви бачите нова, додаткова, дуже важлива характеристика – це коли ми індексуємо масу міокарда до зросту в ступені два і сім. Далі йде помірне посилення альбумінурії і хронічна хвороба нирок третьої стадії вже з розрахунковою швидкістю клубочкової фільтрації тридцять п'ятдесят дев'ять мілілітрів за хвилину і прогресуюча ретинопатія. На правій стороні слайда ви бачите встановлені серцево-судинні захворювання. І я звертаю вашу увагу особливо до того, шановні колеги, що саме ці захворювання або патологічні стани, коли вони є, на жаль, це свідчить вже про те, що артеріальна гіпертензія вже ускладнена, а значить, це вже, якщо це гіпертонічна хвороба, то це потребує від нас встановлювати діагноз гіпертонічна хвороба третьої стадії. Є фактори, що впливають на серцево-судинний ризик у хворих з артеріальною гіпертензією ще й додатково, негативно додатково. Навіть якщо ми у пацієнта визначили категорію ризику як дуже високу, все рівно наявність цих станів ще додає більш, більшої драматичності до прогнозу таких пацієнтів. Що тут сюди відноситься? Стійка гіпертензія, порушення сну, наявність ХОЗЛ, подагри, хронічних запаль-, запальних захворювань, неалкогольної жирової хвороби печінки, хронічних інфекцій, наявність мігрені, депресивних синдромів, звертаю вашу увагу, бо сьогодні дуже велика кількість таких пацієнтів, і наявність еректильної дисфункції. За мету лікування артеріальної гіпертензії будь-які сучасні рекомендації ставлять досягнення та підтримання цільового рівня артеріального тиску, модифікацію факторів ризику і ефективне лікування супутніх станів. Будь-які ми знайшли з вами супутні стани, вони потребують обов'язкової корекції. Якщо ми подивимось на фармакологічне зниження артеріального тиску, практичний алгоритм саме з останніх рекомендацій Європейського товариства кардіологів, то е, хочеться звернути вашу увагу на те, що е, сьогодні знову суспільство, кардіологічне суспільство звертається до необхідності, до можливості, коли це необхідно, призначати монотерапію. Я хочу саме з цього почати.
Яка це категорія хворих? Це хворі з підвищеним артеріальним тиском, з високим нормальним тиском, коли тиск сягає між сто двадцять і сімдесят до ста тридцяти дев'яти і вісімдесяти дев'яти. Це крихкість помірного та тяжкого ступеня, це симптоматична ортостатична гіпотензія і це вік дуже-дуже поважний, котрий дорівнює або перебільшує вісімдесят п'ять років. А зазвичай ми починаємо з вами з низькодозової подвійної комбінації, і ми обираємо або інгібітор А П Ф, або сартан і додаємо до них, як до фундаменту, або антагоніст кальцію, або діуретик. Ви бачите, що ми повинні на протязі місяця, майже трьох, не більше, до трьох місяців, довести абсолютно до нормальних цифр артеріального тиску, тобто три місяці, не більше, коли наш пацієнт на нашій терапії повинен досягнути цільових рівень. А далі буде спостереження кожен рік. Цільовим тиском вважається сьогодні, ви бачите, з правої сторони сто двадцять і сімдесят. Мало того, для того, щоб перевірити точність а, і бути впевненими абсолютно, ми повинні використовувати не лише офісний а, рівень артеріального тиску, впевненими в тому, що а, тиск дійсно досяг цільових рівнів, але використовувати ще й додатково або щоденники наших пацієнтів з вимірами амбулаторними вимірами домашнього артеріального тиску, або ми повинні провести добове моніторування артеріального тиску. І цьому надається, цим двом методам надається сьогодні перевага. Якщо в нас не вийшло, що далі ми робимо? Ми переходимо до знову низькодозової потрійної комбінації, але вже потрійної комбінації. Якщо не досягаємо, то далі робимо максимальну е, потрійну комбінацію. Нам е, сказано про те, що ми маємо право додавати на будь-якому кроці бета-адреноблокаторами, но за наявності вагомих показань або наявності стенокардії, після інфарктного кар-, кардіосклерозу, після інфаркту міокарду, при наявності систолічної серцевої недостатності або для контролю частоти серцевих скорочень. Ну і далі ви бачите на кожному етапі спостереження кожен рік, спостереження кожен рік. І це дуже-дуже важливо. Якщо навіть і тут не е, получилось досягнути, то далі ми звертаємось до е, класів додаткових. Но це потребує зовсім іншої зустрічі і зовсім іншої розмови, можливо, в, в інший раз.
І так, що ми, на що сподіваємось, коли призначаємо той чи інший препарат? Чи є ідеальні властивості антигіпертензивного лікування? Так, умовно, але ж вони визначені. І так, до характеристик ідеального антигіпертензивного лікування відноситься те лікування, котре має ґрунтуватись на доказах стосовно попередження захворюваності або навіть смертності. Ми повинні використовувати схему із прийому один раз на добу, яка забезпечує двадцятичотирьохгодинний контроль артеріального тиску. Лікування повинно бути доступним або економічно ефективним щодо інших препаратів. Лікування слід добре переноситись нашим пацієнтам, і у певних популяціях хворих препарати повинні застосовуватись на основі доказів користі від їх використання. А серед сартанів фундаментальної частини нашого антигіпертензивного лікування я хочу звернути вашу увагу на препарат, котрий ви добре знаєте, це олмісартан. Чому саме до нього? Тому що в нього є особливі фармакологічні характеристики, котрі його відрізняють від інших сартанів, і саме ці властивості а, мають а, а, певні переваги перед іншими чудовими навіть сартанами, а саме, саме олмісартан має найбільш тривалу дисоціацію з рецепторами, а до ангіотензину два конкуруючи лише з останнім сартаном азілсартаном. У олмісартана особливий механізм взаємодії з рецептором, і на відміну від більшості сартанів, він пов'язує як О H-групу, так і С О H-групи, і, відповідно, має кращий афінент з рецепторами. І це дуже важливо, що ось така саме фармакологічна особливість має потужні клінічні пере, переваги. А саме, коли порівняли антигіпертензивну активність інших сартанів і зробили саме на підставі добового моніторування артеріального тиску цей аналіз, ви бачите, що саме у олмісартану виявлено статистично значиме зниження середнього рівня як систолічного, так і діастолічного артеріального тиску, котре переважало інші сартани. Окрім цього, ще перевагами до переваг дуже потужних, дуже значних переваг і особливостей антигіпертензивної дії відноситься те, що олмесартан має вплив на центральний аортальний тиск. І саме це додає можливість використовувати його у самої складної категорії хворих, наприклад, хворі з метаболічним синдромом, у хворих, у котрих є підвищення не просто центрального аортального тиску, а високий пульсовий артеріальний тиск. Саме це додає нам ще більше впевненості в тому, що саме олмесартан є той препарат, котрий позитивно впливає на прогноз наших хворих. Ну а коли ми призначаємо олмесартан ще й з, наприклад, з гідрохлортіазидом, і ви бачите дослідження, де порівняли олмесартан і гідрохлортіазид з іншими сартанами і гідрохлортіазидом, то ви бачите, переваги були на боці саме олмесартану. Ну і дослідження, котре свідчить, нещодавнє дослідження, котре свідчить, що середні показники артеріального тиску на тлі монотерапії олмесартаном в дозі сорок міліграм склали до кінця лікування сто сорок п'ять і дев'яносто міліметрів, а в комбінації олмесартану двадцять і дванадцять з половиною, сто сорок і вісімдесят вісім. Проти е, вихідних показників, де було сто шістдесят і сто міліметрів ртутного стовпчика. Тобто, насправді, досягнення цільового рівня було дуже-дуже високого відсотка. Ну і дослідження, котре нам показує, демонструє так, що чим вища доза олмесартану, або ми додаємо монотерапія, починаємо з неї, або додаємо далі амлодипін, або додаємо ще до амлодипіну, додаємо гідрохлортіазид, то, звичайно, зростає і ефективність трьохкомпонентної антигіпертензивної терапії олмесартан, амлодипін, гідрохлортіазид. Це звичайно, бо на різні ланки патогенезу впливаємо різними класами препаратів. Но я хочу звернути сьогодні окремо ще вашу увагу на те, що у олмесартану є особлива органопротекція. І є докази цієї органопротекції. Не лише ефективне дослідження Roadmap доказало, що при у хворих у всіх при артеріальній гіпертензії буде корисним використовувати олмесартан, а ще особливо у категорії, у котрих є нефропатія, або навіть хворі мають серцеву недостатність зі зниженою фракцією викиду. Тому така ось дуже потужна органопротекція є у У нас є з вами можливість призначати наш вітчизняний олмісартан компанії е, Київський вітамінний завод, називається Олсапрес, якщо мова йде про монотерапію, і він е, е, випускається в дозі двадцять і сорок міліграм, або Олсапрес H, це фіксована комбінація Олсапреса двадцять міліграм олмісартана та гідрохлортіазида дванадцять з половиною міліграм. Тому дуже-дуже важливо сьогодні для нас, для кого, коли саме ми можемо використовувати, наприклад, монотерапію. Я хочу ще раз звернути вашу увагу на це. У осіб з високим ризиком розвитку інсульту, коли високий пульсовий тиск, коли високий центральний аортальний тиск, при ізольованій систолічній артеріальній гіпертензії. Це препарат вибору в комбінованій терапії на фоні цукрового діабету. Це коли окремо є, ви визначили високий центральний аортальний тиск, і при монотерапії артеріальну гіпертензію при низькому та помірному серцево-судинному ризику. Я дякую вам, шановні колеги, за увагу. Бережіть себе, всі будьте здорові!